Розглядати справу щодо вашого правопорушення, а саме те, що ви керували транспортним засобом та перевозили дитину, ріст якої менше 150 сантиметрів.
Де зафіксовано? Ви ріст дитини зафіксували, шановний?
Можемо.
Можем, чим можем?
вийти, поміряти.
Не можемо Вийти. Чим будете міряти?
Як? Рулеткою? У нас є рулетка.
<laughs> Рулеткою міряти ріст?
Рулеткою міряти ріст, представте собі.
Да.
Можемо у зв'язку з технічними питаннями.
Чому? А на підставі чого ви винесли протокол, постанову?
На мою внутрішнє переконання.
<laughs> На мою внутрішню, це відколи?
Мольфар, мольфар.
На мою внутрішню, без відео, без доказів, без нічого.
Розглядати.
Почався, перепрошую, в
Скажіть, будь ласка. Ви?
13:05. Ну, я оголосив про розгляд справи.
Добре.
А далі вже.
Ну, це, що ви не зафіксували час, коли ви почали розгляд справи. Як повинно бути по закону?
На рахунок цього, так.
Да? Я правий тут?
Да.
Дякую.
Я не розумію, то ви нас витримали стільки, коли дитині стало погано, ви тепер кажете, що у вас нема доказів, а для чого цей увесь цирк був?
Вашому чоловікові пояснив.
На що цей увесь цей цирк був?
Немає доказів.
Угу. Ви дійшли до того, що у вас не повністю докази?
Я закриваю справу за відсутністю доказів.
Ага.